У неділю двадцять другого червня в Тернополі на Микулинецькому кладовищі провели в останню путь загиблого на війні співробітника корпусу оперативно-раптової дії поліції Тернопільщини Олександра Вінічука. Схилити голову в глибокій жалобі та вшанувати пам'ять героя зібралися рідні, друзі, колеги, бойові побратими спецпризначенці з різних регіонів України.
Символічно, що в день створення підрозділу загинув на передовій найкращий командир. І наш обов'язок ніколи не забути і не пробачити, завжди підтримувати сім'ю, родину, дітей.
Олександр був одним із тих, про кого з повагою кажуть, професіонал своєї справи. За його плечима майже двадцять п'ять років служби в органах внутрішніх справ. Свою кар'єру він будував у підрозділах спеціального призначення. У дві тисячі вісімнадцятому році очолив штурмовий відділ з проведення спеціальних операцій в управлінні КОРД Тернопільщини. Із початком повномасштабного вторгнення перебував на найгарячіших ділянках фронту. Загинув двадцятого червня під час виконання бойового завдання поблизу села Іванопілля Краматорського району. Поліцейського поховали з усіма військовими почестями на Алеї Героїв. Після церемонії над його могилою пролунали залпи салюту, шана мужньому захиснику від побратимів.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому чесно, віддано і до кінця служив ваш чоловік.
Колектив поліції Тернопільщини висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Світла пам'ять про Олександра назавжди житиме в серцях усіх, хто його знав, поважав і цінував.